Друзі, купіть уже в нас, пожалуйста, цього WUZHENG дванадцять нуль чотири. Це десь двадцятий, може навіть і вісімнадцятий год. Стоїть один, один останній в Україні остався, він вже весь вигорів. Ну, повністю новий трактор, в роботі не був. Паливна система, тут у нас іде електронна в йому. Отакий тракторець. Якщо сто двадцять кінських сил має, чотирьохциліндровий з турбіною. Якщо зацікавить когось, зробимо хорошу ціну для вас на нього. Безплатно привеземо додому, на облік поставимо, документи всі зробимо. Один єдиний остався. Раніше їх плотненько завозили, продавались вони. Цей вже в нас стоїть, бачите, вже містами ржавчина повиступала. Ось так. Хто, ну, кому типа не важно там внешній вид, що в нього краска повигорала і так далі. Він повністю новий, в роботі не був. Хто хоче, інтересується, приїжджайте, дивіться, тестуйте, замовляйте. Зробимо хорошу ціну.